Я точно пройду кастинг. Ми з лялькою схожі, як дві краплі води. Чи я не запізнилася? Це тут триває кастинг на ляльку зі «Гри в кальмара». Я дуже хочу перемогти. О, пан Чхольсу тут. Привітики. Ти за мною. Чхольсу, я буду наступною лялькою. Ми будемо разом. Ти і я. Я кохаю тебе, Чхольсу. Чхольсу, поглянь на мене. Успіхів, пані. Ова, він влучив мені просто в серце. Гаразд, я теж хочу подивитися. Кастинг незабаром почнеться. Претендентка номер 1. Прошу. Я так хвилююся. 100% схожість. Вітаю. Отак, я пройшла. Мій щасливий день. Наступна. Прошу. Щастить їм. Звичайно, вони такі стильні та красиві і зовсім як справжні. А ти чого чекаєш? Підходь. Я? Серйозно? Ну ж бо мерщій. Який я маю вигляд? Добре, поїхали. 1% схожості. Що? Ха-ха-ха! Я невдаха! Моє обличчя – мій головний ворог. Ну за що? Не хвилюйся, пройдеш наступного разу. Не плач. Ну чому мені завжди не щастить? Я мріяла стати цією лялькою, а тепер моє життя втратило сенс. Годі, легше. Стоп! Ось, маю дещо для тебе. Тримай, це тобі допоможе. Що це? Схема, як стати лялькою? Це ж план дій для мене. О, дякую. Ти найкращий. Спасибі величезне. Так-так, будь ласка. Дівчата. О, що там? Мерщій! Зараз я що-небудь вигадаю. О, це підійде. Ось так. Обережно, щоб не зламати. Гей, а можна швидше? Ти там ще довго? Зараз. Я швидко. Вдалося. Гей, песику, дивись, яка смачна кісточка. Хочеш? Смакота ще та. Будеш? Лови. Так, вдалося. Дякую. Ти мене врятувала. Як мені тобі віддячити? Що мені зробити для тебе? О, ти можеш мені допомогти? Мені потрібно ось таке волосся. Волосся? Дозволь подумати. О, маю ідею. Одну хвилинку.
Що вона робить? Залишилося зробити правильну зачіску. І що це буде? Приберемо зайве. Ну ось, тримай, зачіска готова. Ова, дякую. Це волосся ідеальне. Спасибі, бувай. Як тобі моя зачіска? Правда, вона ідеальна? О, поправлю чубчик. 10% схожості. Лише 10%? Чому так мало? В мене ідеальна зачіска. Гей, глянь у план. Далі тобі потрібна жовта футболка. Зрозуміла? Жовта футболка. Але де мені її взяти? Вигадай що-небудь. Ова, залізна людина. Оце так зустріч. А, залізна людина. Можна автограф? Ми твої фанатки. Будь ласка, розпишись на плакаті. О, дякую. Маю його автограф. А мені підпиши футболку для Пайпер. Пайпер. Ось, краще візьми гірчицю. Розпишись, будь ласка. Ось, тримай. Що? Ти зіпсував мені футболку. Дякую, не треба. Я вас обожнюю. Можете зафарбувати всю футболку своїм автографом. Окей, як скажеш. Ова, більше, цілковито всю. Ну, гаразд. Ось так? Так, дуже дякую. Ось так якраз. Ова. Бувай, Тоні Старк. Бувай. Що я взагалі роблю? Що далі? Сукня. Мабуть, моя сукня надто гарна для ляльки. І де мені взяти помаранчевий сарафан? О, що це? Прокляття! Я знову промазав. Ти не втечеш, мухо. Почекай. Мені потрібна помаранчева сукня. Хвилинку, я вже все вигадала. Ось, їж. Дякую, я люблю чипси. Так, і ще морквину. Окей. Чудово. І ще ось це. І сік. Ну і що тепер? Стріляй своїм павутинням. Вперед, павучку. Піу, піу, стріляй сюди, павутину. Ну, гаразд. Отак, вона помаранчева. Саме те, що мені потрібно. Але хто мені зв'яже сукню? О, чудово. Тримай, бабусю. Ова! Я ж в'язала шарф. Яка краса! Це що за хуліганство?
Одну секунду. Ну, що скажеш? 40% збігу. Ти мовчи, ні слова. Ти можеш зробити мені макіяж? Не хвилюйся, в цьому я професіонал, маю все потрібне. Для початку позбудемося твоїх прищів. Я боюся. Ова, так просто. Окей, залишилося прибрати всі інші. Ну ось, ідеальна шкіра. Ова, це ще не все. А далі найцікавіше – макіяж. Я зроблю тебе ідеальною. Чудово. І підфарбуймо вії. І, звичайно ж, губки. Чудово. Красно дякую, Барбі. Найкращі подружки назавжди. Дякую, Барбі. Мені вже час. Ну, що скажете? Ну як, все ще ні? Як шкода. Що там далі за планом? Голос. Без потрібної пісні тебе не пропустять. Доведеться заспівати. Ну, гаразд, це легко. Налаштувала ноти. Аля! Який жах! Гей, ти співала непогано. Маєш надто унікальний голос. Дякую за підтримку. Джигліпаф. Ова, Джигліпаф, це ж ти. Отак, це я. Навчи мене співати. Будь ласка. А! Складний випадок. Джигліпаф, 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 паф. Це все мікрофон. Ова, він твій. Справді? Дякую. Мені куплять новий. Велике вам спасибі. Дивись, що маю. Вперед, я вірю в тебе. Я зможу. 100-відсотковий збіг. Так, мені вдалося. Вітаю. Дякую тобі. Прошу. Ласкаво просимо. Дякую. Я радий за неї. Цікаво, що там відбувається. Ова! Що за тиснява? Годі, розійдіться. Зайде тільки той, хто отримає 100-відсотковий збіг під час сканування. Я перший. Пропусти мене. Нумо разом. Збіг 200%. Ну, звісно. Окей, можете проходити. Спокійніше, хлопці. А ти на що чекаєш? Проходь до сканера. Вже біжу. Збіг 0%. Ні, не пощастило, друже. Ані руш, ні, ти нікуди не пройдеш. Марно пнешся. Пусти, мені потрібно потрапити всередину. Охолонь, друже, заспокойся.
Вперед, іди звідси. Я не бачу маршруту. Оу. Привіт, чому сумуєш? Що сталося? Мене не пропускає сканер. Я теж мрію бути лялькою зі «Гри в кальмара». Не плач, я можу тобі допомогти. Маю для тебе керівництво до дії. Я хочу його. Не так швидко. Спочатку заплати. Тримай усі мої гроші. Отак, моя мрія незабаром здійсниться. І куди мені йти? І з чого ж мені почати? Що мені вдіяти? О-оу. М'яке приземлення. Ова! Це ж справжня залізна людина. Ну все, досить. Чим я можу віддячити тобі? Мені потрібен ось такий светр. Светр? І де його взяти? Я знімати місце злочину. Головний підозрюваний – хлібобулочний виріб. Гей, шпіоніро, Сі, чи ти не бачив ось такого светра? Сі, ось же він. Нам саме потрібен твій светр. Заплати 1 мільйон. Це занадто дорого. А як щодо одного багета? Гаразд, я згоден. Ура! Дякую. Будь ласка, друже. Ти щойно був. Неважливо. Щиро дякую, пане залізна людина. Що я можу зробити для тебе? Будь ласка, зроби мені зачіску. Ти звернувся за адресою. Сідай зручніше. Ласкаво просимо до Росомаха Б'юті. Ми подбаємо про вас. Що за жалюгідне волосечко? Мені потрібно більше волосся для роботи. Ось так вже краще. Довірся мені. Ну, що скажеш? Непогано вдалося. Ова, чудово. Мені подобається. Сидіти. Я ще не закінчила. Потрібно зайнятися твоїм обличчям. Для початку видалимо прищі. Чудово. Ова, яка чиста шкіра. Дякую. Ти куди? Рано. Ну, що ще? Потрібно зробити ідеальний ляльковий тон. Непогано. Ось тепер я закінчила. Чи тобі подобається? Ова! Не забудь свій наплічник. Дякую, друзі. Я готовий. Збіг 35%. Як мало. Ой, дивись, там кальмар. Де? Ну все, я пішов. Нікуди ти не підеш. Ну чому? Пропусти мене. Що тут відбувається? Балерина Капучино, не треба плакати. Ми знайдемо якесь рішення. Ось, дивись, у мене є молоко. Одного молока недостатньо. Що ти кажеш? Я нічого не чую. Що? Я тебе не чую.
Є ідея. Зачекай секунду. Прошу вибачення. Можна вас на хвилинку? Збите молоко. Щиро дякую. Ви мені дуже допомогли. В мене обід. Гей, я тут. Дивись, що в мене є. Молоко з пінкою. Гаразд. Але цього замало. Мені потрібна кава. І де її взяти? Хочеш? Ні, ти такого не любиш. Я знаю, що вдіяти. Пане, дозвольте. Мені дуже потрібна ваша кава. Дякую. Що? Грабіж серед білого дня. Так. Ти знайшов каву. Яка краса. Балерина капучино. Мі-мі-мі-мі-мі. Щиро дякую. Я можу чим-небудь допомогти тобі? Мені потрібні такі шорти. Дозволь подумати. Зачекай секунду. Прошу, твої шорти. Ова! Мій розмір. Дякую, балерино. Тобі дякую, красунчику. Навіть і нема з ким зіграти в бейсбол. Це так сумно. Де ж мені знайти напарника? О, тун-тун-тун сахур. Не сумуй. Підводься. Ось, я знайшов твій м'яч. Ні, я все ще не можу грати наодинці. Що ж вдіяти? О, я знаю. Давай рукавичку. Я зіграю разом із тобою. Готовий відбивати? Завжди готовий. Кидай. Окей. Леле. Ще раз. М'яч знову в нас. Щиро тобі дякую. Чим я можу тобі відплатити? Взагалі-то мені потрібні твої аксесуари. Та без проблем. Забирай. Дякую. Тримай шкарпетки. О, це краще не нюхати. Щиро дякую. Ось тепер я готовий. Дуже радий. Упіймався. Збіг 100%. Так, вітаю. Упіймався. Проходь. Шлях відкрито. Розійдись. А, з мене годі. Я звільняюся. Що? Моя лялька. Пане, в нас є нова лялька. Радий знайомству. Ну, я пішов. Що це таке? А ви що тут робите, га? Привіт. Ми прийшли в кіно. Ось наші квитки. Квитків недостатньо. Вхід виключно для брейнротів. Серйозно? Це ж безглузде правило. Пропусти нас. Вхід заборонено. Рейв, ти чого, га? Ну ж бо, підводься.
Прошу, мій квиток. Ви є в переліку гостей. Доведіть, що це саме ви. О, рожеві пелюстки. Обожнюю таке. Дякую. Всім дякую. Проходьте. Ова, така філіжанка. Рею, поглянь, хто зайшов до зали. Ось те, що нам потрібне. Кінотеатр брейнротів. Ова, чудова компанія.
Bombini così.
Рею, мусимо потрапити всередину. Я вже готовий. Балерина до ваших послуг.
Ballerina cappuccina.
Агов, Сюзі, став платівку. Вже? Зараз, хвилинку. О, що тут з музикою? Що тут відбувається? Диджей Сюзі знову з вами, друзі. Так, ловімо ритм. Гаразд, новий танець для балерини. Я так також можу. О, я захопився. Ух, захекався. Хвилинку. Твоя філіжанка порожня. То як, чи я вже можу пройти всередину? Не так швидко. Тобі бракує кави. Що? Ні, це погана ідея. Рею? Рею, чи все гаразд? Я вже біжу. Ти хто, га? Привіт, ось мій квиток. Хвилинку. Схоже. Однак я не повірю, доки не доведеш, що ти справжній брейнрот. Поглянь.
Nice.
О, ні, я боюся акул, тільки не це.
Trallallero trallallà.
Фух, це було небезпечно.
Tralelero tralala.
Перепрошую. Зараз, хвилинку, я покажу. Я акула, яка готова пірнати. Так, так. Агов, хлопчику. Ова! Така дівчина. Спрацювало. Переходьмо до другого етапу мого плану. Пливи, плавцю, пливи. Чи можна запросити вас на побачення?
О, я передумав. Акула, там акула. Де саме? Це не акула. Анікогісінько, невеличкий перепочинок. О, ні, папараці.
Шпіоніро голубіро.
Чого тобі треба, шпигуне? Ти не пройдеш. Фотографувати заборонено. Поглянь, що маю. Трохи компромату. Це ж я. Слід знищити всі докази. О, дуже цікаво. Питань немає. Проходьте, будь ласка. Дякую. Занадто небезпечно. Що це? Я шпигуніро Голубіро. То що ж, пропускай мене.
What's this?
Стривай, а де твої докази? Ось. Знову ці світлини. Та скільки ж можна? Я ж їх знищив. Проходьте. Так, нам вдалося. Дай 5. Прошу, ласкаво просимо.
Surprise! Шпіоніро голубіро.
Не так швидко. Це жалюгідна пародія. Два голубіро. Успіхів, Рею. Мені час бігти. То і хто ж із вас голубіро? Друзі, чи ви знаєте, хто з них справжній брейнрот? Перший чи другий? Напишіть відповідь у коментарях. Я цього не подарую. Я маю докази. Погляньте. Все зрозуміло. Ти програв. Ха-ха-ха, аматори.
Tung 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 sahur.
Привіт. Я хочу пройти в кіно. Сахуру? Так, ти є в списку. Давай мені м'яч. Розіграємо цей удар. Гаразд, він сам напросився. Справжній брейнрот. Проходьте, ласкаво просимо. Сюди, повертай, обережніше. Заходь на приземлення. Смугу відкрито.
Лети, ну ж бо, пильнуй. Прямо, не повертай. Ну ж бо, на мене. Агов, перебирай гвинтами. Хочеш. Все, стоп, м'яке приземлення. Бомбардиру крокодилу власною персоною.
You what?
Це він? Так, і наразі я це покажу. Зараз, Рею, я вже вмикаю вентилятори. Летімо. Отак, я справжній бомба... Що відбувається? Сюзі, вимикай, я тебе не чую. Він літає. Бувай. Рею, ти куди? Що ти кажеш? А, зараз вимкну. Тримайся. Все, вимкнула. Рею! Посунься, агов. Чи тобі повилазило? Літак падає. Ловлю тебе, Рею. Ова! Рею, поглянь. Ти розчавив його. Молодець. Дай п'ять, Сюзі. Шлях вільний. Ти геній, Рею. Ходімо. Рею, ти. А що тут відбувається? Брейнрот? Дубль 10. А це хто такі? Хто пустив їх на знімальний майданчик? Звільнено! Всіх звільнено! Перепрошуємо, ми вже йдемо. Не заважатиму вам. Мамо, я хочу бути такою ж гарною, як ти. Отакою, чому ж я не балерина капучино? Як я? Зачекай хвилинку. Я не хочу бути потворним нердом. Це тобі. Це для мене? Ова! А вже ж! Виконай усі пункти, і ти зможеш стати балериною капучино. Дякую, матусю. Отже, з чого ж мені почати? О, бідося Лабубу. Що з тобою вчинили? Хто тебе так нещадно погриз? Безсердечні негідники. Втім, я знаю, чим тобі зарадити. Маю саме нитку з голкою. Тож я влаштую екстрене зшивання. Це буде геть не боляче. Ще трішки. Останній стібок. Все готово. Поглянь, ти просто як новісінький. Красень Лабубу. А, лишенько. Мені видалося. А, ні, будь ласка, тільки не вбивай мене. Що? Ти врятувала мене. Дякую тобі, красно. О, це було геть нескладно. Чим я можу тобі віддячити? О, я знаю. Мені потрібні сукня та колготки, як у балерини. Хвилинку. Далі твоя черга. Покружляй. Гаразд.
Чудово. Ова, вдалося! Розкішне плаття. Дякую, лабубу. Я тебе лабу. Отже, з чим ми маємо справу? Гаразд, сідай зручніше. Погляньмо. Хвилинку, я візьму свою палетку. Отже, почнімо. Ова! Стрілки. Губи. Все на місці. Готово. Ова, я така гарнюща. О, ти чарівна. Ти неймовірна візажистка, Люба. Дякую вам. Я стала викопана мама. Бувайте. Мамма мія! Це ж фіаско, трагедія, драма. Що ж мені вдіяти? Бідося, що трапилося? Га? Ти хто така? Я балерина Капучино. Майже. Чи ти впевнена? Це не має жодного значення. Хочеш знати, що сталося? Сталося непоправне. Жахлива катастрофа. Бачиш? Зрозуміло. Це просто жах. Це жах. Це халепа. Я цього не переживу. Що ж вдіяти? О, хвилинку. Так, гадаю, знаю, як вам допомогти. Не сіпайтеся. Що? Мало відмінно з малювання. Ось, готово. Та треба ж таке. Дякую красно. Ти врятувала мою ногу і мою репутацію, моя люба. Як я можу тобі віддячити? Я знаю, чого хочу. Таку філіжанку, як у вас. Матимеш філіжанку. То як, чи подобається? Схоже, вона дещо замала. Гаразд, ось тобі більша за розміром. Ова, це ж саме те, що треба. Дякую красно. Бувай. Чао, Белла.